Нікова Юлія, Тарас Шевченко плач Ярославний, залищає козача лопа. В будилі граті, вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зазоленька кує. Вами жалю додає, полечу, каже, з екзицею тією чайкою, вдавицею та понад тоном полечу, рука в я мочу в ріці каялі, і на тілі, на княжім білі, помарнілі, омию кров суху отру. Глибокі глибокій тяжкі раці. Росла в путивлі рани на валу, вітрило, Вітре мій єдиний, легкий крилатий господине. На що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладу моєї мило Ти ханові метаєш стріли, Нема і землі, і моря синього, на морі, гойдай насади кораблі, а ти прилютий, у горе, у горе, моє весельє украв, в степу на тирсі розібгав. розібав. Очірана в пути граті Ярославна і каже дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучі в землю половчана. Носив єси на байдаках, на половчан, на кобяках, дружину тою святослав. О мій славу, ти преславний, моє тела допринеси, щоб я постіль весела слава, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить, і плач, я плач, Ярослава, в потивлі, на валу, на берегах. Святеє сонечко зійшло і каже, сонце присвятеє, на землю радість принесло і людям, і землі моєї туги нудьги не Zé